Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд доступних накладних бездротових навушників з технологією Spatial Audio. Зустрічайте Baseus Bowie D нуль п'ять. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, навушники отримали класичний дизайн, навушники можуть складатися для більш зручної переноски. Є слайдер оголів'я, котрий регулюється. Навушники виконані з непоганого пластику, амбушюри виготовлені з піни і мають ефект пам'яті. Оголів'я також з м'якої піни. Отже, всі органи знаходяться на лівому навушнику. Кнопки плюс-мінус для регулювання гучності і перемикання треків. Багатофункціональна кнопка для старт-паузи та перемикання режимів просторового аудіо, лед індикатор, порт Type-C, який працює як на зарядку, а також як у ролі дротових навушників. Так, в комплекті є приємний плетений кабель Type-C на три з половиною міліметри аудіороз'єм, а також, звичайно, на навушниках мається мікрофон для розмов. За звучання тут відповідає великий сорокаміліметровий драйвер з пет-діафрагмою, кодеки ей ей сі та ес бі сі, версія Bluetooth п'ять три. Та звучать навушники непогано, запас гучності мається, бас доволі приємний і відчутний. У підсумку можу сказати, що навушники звучать добре і звучанням порадували. Що стосується технології Spatial Audio, то просторове аудіо надає вам тривимірну звукову сцену, як у реальності. Тобто тут немає відслідковування голови, як на OnePlus Buds Pro два, коли під час рухів голови ви будете чути музику з різних сторін. Тут більш все простіше, але ефект відчувається, і за ці кошти можу сказати, що все працює добре. А що стосується звуку по дротовому з'єднанні, то навушники звучать більш тихіше, тому по Bluetooth якість краща. Також для навушників є додаток Baseus, головне, коли в нього заходите, вмикайте інтернет та джі пі ес, тоді все буде працювати як слід. Отже, в нас тут можна дивитися відсоток заряду навушників, регулювати режими панорамного звуку, тобто режими Spatial Audio. Еквалайзер має дванадцять встановлених пресетів і, звичайно, є свій кастомний еквалайзер. Механічне керування по багатофункціональній кнопці показує, які є комбінації, що можна на них призначити. Також є режим низької затримки в іграх. Функція пошуку навушників по останнім джі пі ес координатам і, звичайно, можна оновити прошивку навушників. Мікрофон тут, згідно з відгуками співрозмовників, хорошої якості. Ось приклади.
І так, це тест запису мікрофону накладних навушників Baseus Bowie D нуль п'ять в домашніх тихих спокійних умовах, і судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут гарної якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці, тут шум машин, вітру як такового немає, і ось такий приблизно мікрофон на вулиці на Baseus Bowie D нуль п'ять. Якось так.
Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять три і працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Мультипоінт є в цих навушниках, і в мене вийшло підключитися до другого девайсу методом вимикання Bluetooth на першому девайсі, потикати на всі кнопки, позатискати їх, і тоді на другому девайсі навушники з'явилося, якось так. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігровий режим, як заявляють, з затримкою нуль цілих шість сотих секунд, і затримка в іграх непомітна, грати комфортно. Автономність тестував на смартфоні OnePlus одинадцять R з кодеком ей ей сі та Bluetooth п'ять три. Ітого п'ятдесят відсотків гучності мені показали приблизно вісімдесят три години нон-стоп музики в моєму випадку. Тобто по автономності навушники просто пушка-бомба. Кращої автономності, якщо чесно, я ще не бачив в таких навушниках. Заряджаються навушники за дві години десять хвилин. Підсумок. Baseus Bowie D нуль п'ять – чудові накладні Bluetooth навушники з технологією Spatial Audio. При ціні тридцять доларів ви отримуєте непогану якість звучання, технологію Spatial Audio на мінімалках, автономність до вісімдесяти трьох годин я вижимав, хороший мікрофон і мультипоінт. Без перебільшень навушники рекомендую до покупки. Посилання, де купував Baseus Bowie D нуль п'ять, залишаю в описі під відео. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток, ми переможемо, слава Україні!